Добрий ранок, мої прекрасні люди. Знаєте, на цьому тижні мені довелось поспілкуватися з деякими віруючими людьми, і я була здивована. Я була прям сильно здивована. Деякі люди перебувають, наприклад, як ми от у Львові 4 роки, хтось 2 роки, хтось в іншому взагалі, в іншій церкві перебуває вже 10 років, 15 років і так далі. І знаєте, я зустріла декілька людей, не буду казати, їх можна порахувати на одній руці, і це не одна, ні дві людини, але трохи більше, які сказали, що не мають друзів або не мають людей, яким можна довіряти в церкві. І у мене трошечки такий, знаєте, ну, ступор, що ли, жах якийсь, тому що довіра починається з тебе, з мене. Якщо я довіряю людині, навіть якщо вона мене кине, придасть, ще щось зробить, це проблема тої людини, але перший крок маю зробити я. По-перше, я дізнаюсь про людину, чи можна точно їй довіряти. Я ніколи не будую своє якесь ставлення до людини від яких там, знаєте, слухів, домислів і так далі. Ні, я маю зіткнутися з людиною в служінні, в якійсь справі, в чому, для того, щоб зрозуміти, яка ця людина. І повірте, одна справа, інколи дві, вирішують все. Але, не дивлячись на багато всього, все рівно, ну, я особисто знаходжу зразу людей, яким можна довіряти, хоча б такі, знаєте, як кажуть в світі, да, елементарні речі. Хоча це не елементарні, це найважливіші речі. У мене є ряд людей, яким я в першу чергу тут, якщо станеться щось, подзвоню або напишу смс і попрошу, щоб люди молилися. Я навіть готова назвати ці імена, тому що для мене це є вкрай важливим. Я кажу про людей, дивіться, друзі, щоб ви розуміли, не тих, хто, знаєте, приїхав зараз з Дніпра або там з Києва, кого я добре знаю, з ким дружила до Львова жити. А от я новачок, я тут намагаюся жити, дружити, спілкуватися. Хто ці люди? І от у мене є список: Таня Борис, Таня Петрова, Олена Кулініч, Орися Дятлик, Іванка Попіднюк. І у мене список може продовжуватись. У мене є принаймні десь приблизно 10 людей за 4 роки, вже почався 5-й рік, яким я точно можу написати і попросити молитися. І я знаю, що ці люди мене підтримають, і вони не будуть мене осуджувати або що щось. Вони точно будуть молитися. Тому що я з ними служу, я їх бачу, я їх відчуваю, і я точно можу їм довіряти. І коли я чую від людей, що людина, особливо коли вона вже 10 років в церкві, 15 років і не має друга, або не має, не знаю, людина, якій можна довірити хоча б молитву, це для мене просто, знаєте, таке, Шок. Просто шок. У мене тоді життя, а питання, а яке у вас духовне життя? Якщо у вас за стільки років не з'явилося людини, якій ви можете довіряти. Ну не може бути такого, щоб вся церква була погана, розумієте? А чого ви туди ходите? У мене питання. Чого ви туди ходите, якщо вам нема кому довіряти? Якщо взяти мою стару церкву, то у мене там взагалі буде ну мінімум 100 людей, яким я можу довіряти. Розумієте? Саме-саме-саме стара церква там. Це має навіть на увазі Центральна церква Дніпра. Є потім церква Любов Христа, в якій я теж маю багато людей, яким я можу довіряти. У мене є в Києві друзі Людмила Жакун, Ольга Соловйова і багато інших. У мене в Одесі є люди, яким я можу довіряти. Ну, взагалі, у мене в кожній області, в кожному місті є, але, друзі, блін, ну, от коли мені кажуть, що Слово Боже не працює, я кажу, друзі, а як ви його читаєте? Якщо ви читаєте, як ви мені розповідаєте, що Слово Боже – це просто образ, прообраз, це як десь балада, міф якийсь, то в мене Біблія – це жива. І в притчах 18:24 сказано, якщо ти хочеш мати друзів, сам будь дружелюбним. Якщо я не довіряю, то як мені будуть довіряти? Якщо я не відкриваю трошечки своє серце, то чи люди мають мені відкрити своє серце і довіритись? Ну, ви розумієте? Ми від людини вимагаємо дещо, а самі того не робимо. Ми десь отут знаходимося. Але ми хочемо, щоб людина мала там, ну це ж, наприклад, пастор, він має. Да нічого він не має. Він людина, як і ти, і може згрішити, як і ти. Тому що він живе, як і ти, в той же самій гріховній плоті. Все. Це не означає, що з нього звізда слетіла. Ні, він помазаник 100%. І ми бачимо це по різних історіях Біблії. Люди, ми не маємо права вирішувати, хто достоїн нашої довіри, хто не достоїн. З ким я спілкуюсь, з ким я не спілкуюсь. Ми не маємо це право вирішувати. В Біблії сказано, що церква – це брати і сестри. І куди б ти не поїхав, в яку б церкву ти не потрапив, це брати і сестри во Христі Ісусі. Ключове во Христі Ісусі. Все. Все, друзі, все. І знаєте, мені дуже подобається той приклад, який маю я. У мене з моєю сестрою неймовірні стосунки, але ми до цього прикладаємо багато зусиль. Мені дуже важко і тяжко бачити тих людей, ті родини, де брати і сестри роками не спілкуються з один одним, бо вони ображені. І це в церквах, і це ДВРовці. А буває і не ДВРовці, просто от люди, мама увірувала, діти потім виросли і стали теж віруючими, або тато увірував, неважливо.
І люди все рівно виростають і чомусь сваряться, щось ділять. Що ви ділите? Все це нам взагалі нічого не належить. Війна це показала. Ракета прилетіла, що ти маєш? Нічого ти не маєш. Багато людей переселилося і не мають сьогодні житла. І ми один одного, як вибачайте, скажу грубо, взуваємо на гроші, на дохідність і тому подібне, навіть в церквах. І тільки деякі церкви, які залишилися реально з статусом милосердя, странноприємства, тільки деякі. А чому? І це залежить не від пастора. Пастор то може розповідати в проповідях, але людина вирішує. Якщо людина захотіла заробити, то щоб їй пастор не казав, вчитель, наставник, душоопікун, людина це вирішила. І знов кажу, проблема в тому, що я не маю друзів, тому що я не дружелюбний, тому що я не хочу, щоб у мене в церкві були не просто друзі, а справжні брати і сестри. Що я для цього роблю? Друзі, я хочу, щоб ви розуміли, що це вкрай важливо. Прийдучи туди в царство, ми не будемо один одного випіхувати, знаєте, ногою за ворота рая і казати: пс, ти хто? Ні, це не ми вирішуємо, це вирішує Христос. Христос помер і Христос вирішує, бо Бог йому дав цю владу. Уявляєте? Ось так. Будемо молитися і дай Боже вам мудрості, особливо зараз перед різдвяними святами, новорічними, все ж таки наладити стосунки між фізичними братами і сестрами і духовними в церкві, бо це вкрай важливо. Цінуйте один одного, будь ласка. Моліться один за одного і піклуйтесь один про одного. Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую тобі за ті розуміння, які ти даєш. Дуже прошу, щоб ти благословив і щоб ти не просто дав розуміння на 5 хвилин, а щоб ми були спроможніми так жити. Да, цьому треба навчитися, але допоможи кожному з нас в цьому все ж таки розвиватися, процвітати і таким чином теж прославляти Твоє святе ім'я. Будь благословен на цьому тижні. У когось він буде важкий, у когось не дуже, але я знаю, що починаються у дітей контрольні. Тим паче у тих, хто дистанційно, як мої, вчаться, зараз буде просто реально тиждень неймовірно такої міцної роботи. Я дуже прошу, благослови, щоб всі діти-дистанціонщики зараз здали всі контрольні, всі екзамени, все добре, що було, тому що наступний тиждень починається для звичайних дітей, які ходять в школи, в інститути в плані стаціонарно, і тому вони теж потребують. І ми будемо молитися за них на наступному тижні, але зараз дуже прошу за всіх, хто вчиться заочно, за всіх, хто вчиться дистанційно, екстернатно і так далі, домашнє навчання. Благослови цих дітей, учнів, студентів, щоб вони впорались. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Друзі, всім гарного дня!